Так, товариство, всім привіт. Привіт всім меблевим маньякам, хто полюбляє знущатися над програмою SketchUp і над плагіном A B F. Точніше, навпаки, не, не полюбляє робити це в цих додатках, а вимальовує там щось від руки або придумує якісь інші способи, аби не використовувати SketchUp і A B F. Насправді це дуже зручно, і я вам ще раз дещо покажу. Дивіться, нещодавно, буквально сьогодні, задавали запитання щодо, щодо того, як можна переміщати присадку в цих згрупованих деталях. От зверніть увагу, я вам дещо покажу. Той, хто не вникав, не розбирався. Якщо ми просвітимо наскрізь, да, і подивимося, у нас є отвори в боковій панелі, тобто в опорі, і є отвори в царзі. А що ж таке? Здвинув. І якщо ми почнемо клікати, заходити в групу, приміром, заходимо в групу в сам, сам стіл, це одна група, потім сама царга — це інша група, ще раз клікаємо двічі, а потім ми зможемо вже взяти отвори. Да? Тобто цей отвір окремо, цей отвір окремо. Можна, звичайно, так от виділити і типу перемістити, але зверніть увагу, ми переміщаємо отвори на самій царзі, тому що ми знаходимося в групі царги. А отвори, які знаходяться на боковій панелі, вони залишаються незмінними. Відповідно, потрібно ще перейти в бокову панель, знову ж таки передвигати і робити декілька рухів. А я пропоную не робити цих маніпуляцій, а зробити набагато простіше. Да? Вибираємо, знову ж таки, наш волшебний луч, виділяємо, точніше ось так, тільки самі кріплення, натискаємо клавішу на клавіатурі доверху і нам задаємо змістити на тридцять два міліметри вгору. Ось стоять, вибачте, не так, не так, не так. Не так, тому що ми захватимо не, не, не всі отвори. А краще отак, от, включаємо наскрізь, виділяємо всі отвори. Вибачте, луч не включив. Отак, виділяємо всі отвори. Клавіша вверх у нас напрямок стоїть, тридцять два міліметри, Enter. Один єдиний рух. Ті ж самі рухи вниз, тридцять два, ставимо на місце. Ось така от ситуація. Тому це набагато зручніше, ніж клікати в кожну групу, заходити, таких деталей безліч, там їх може бути десятки, і ви просто однозначно десь, десь ви завтикаєте. А ще краще робити взагалі, е, ну, можна виділяти, до речі, я не, не пробував за допомогою клавіші Shift, зараз оце якраз перед вами і пробую. Ні, з Shift не працює. На жаль, можна було б виділити через Shift ліву праву сторону і тоді здвигати. Придеться по окремості, да? Окремо зліва, окремо справа.
Так, і ще є один, є одна така фішечка, я вам розкажу, як можна зробити собі якісь певні універсальні речі, підготувати їх потім в базу, зберегти і таким чином користуватися. Давайте я на прикладі цього столу, це можна будь-на чому зробити, на тумбочці, там неважливо. Особливо це буде зручно, скоріш за все, коли ви зробите універсальну тумбу, в якої буде присадка під, приміром, під направляйки шарикові, роликові, повного висування, там блюми і таке інше, тандембокси. І це все можна зробити в одній тумбі і розмістити це все на різні, на різні шари. Ну, давайте ми створимо, приміром, от справа у нас теги, да, або тег, або шар. Давайте тег ми будемо називати. Ну, предположимо, давайте я вам додаткові, додаткові шканти, отак напишемо. І е, робимо присадочку, вибираємо шкант. І хочемо ми зробити додаткові шканти. Ну, приміром, у нас за замовчуванням ось тут зліва тридцять сім міліметрів, да, ось так. Е, нам потрібно, приміром, шканти від краю подвинути на триста п'ятдесят зліва і справа. Міняємо на триста п'ятдесят, затискаємо Shift, клікаємо, у нас додалися шканти. Е, ще раз. І зліва і справа у нас є шкант. Ось так. І, приміром, ми хочемо ці шканти, тобто на якомусь столі вони потрібні, на якомусь, коли цей столик буде зменшений там, на сантиметрів п'ятдесят-сімдесят, ці шканти можна і не ставити. Да? Тому що, що я пропоную зробити? Знову ж таки, цей чудовий луч, виділяєте шкант, до речі, виділяєте з запасом, щоб і в стільниці отвір також виділився, і переносите цей, цей, це кріплення на шар, який ми створили, додаткові шканти. Знову ж таки, виділяємо, переносимо на, давайте тег, добре, домовимося, що це буде тег. Переносимо на тег, відмічаємо, що він буде знаходити, ці шканти будуть знаходитися в тій групі. Так, останній шкант і все. Ось, тепер дивіться, коли вам ці шканти не потрібні, ми їх від, відключаємо. Ну і, наприклад, фіксуємо, щоб ці шканти не відображалися. А тепер зверніть увагу, я зараз роблю розкладку без шкантів. Заглядаємо на царгу, шкантів немає. Я включаю наш тег додаткові шканти, і вони з'являються. Ось, то їх нема, то вони є, бачите? От якщо ви їх увімкнете, вони підуть в роботу зі шкантами. Причому, зверніть увагу, шкант з'являється як на стільниці, так і на царзі. Ось бачите, ось тут у нас шкант з'явився, і ось тут у нас отвір з'явився. Відмикаю, тут нема отвору і тут нема шканта.
Ось така ситуація. Тобто можна робити якісь універсальні заготовки. Приміром, на боковій панелі у вас будуть там розмітка під різні типи е, сверлінь під направляйки, те, що я вам вже казав, да? І ви можете вмикати, підписати собі тег, там, наприклад, тандем-бокси, там, роликові, шарикові, неважливо, які отвори. Ви їх підписали і вмикаєте тільки ті, які вам потрібно. А ті отвори, наприклад, які вам потрібно, ви їх увімкнули, а потім, наприклад, ще в нас змінюється розмір деталі, ми знову ж таки чудовим інструментом луч е, можемо змінювати габарити столу. Там, ну, давайте, от, знову ж таки, я, якщо хто не бачив попереднє відео, е, вмикаю, показую, е, змінюємо, змінюємо розмір стола, приміром, не шістсот п'ятдесят, а він у нас буде, приміром, п'ятсот п'ятдесят. Клавіша вниз на сто міліметрів і зменшили, точніше, на п'ятсот зробив. Да? Приміром, нам потрібно оцю всю сторону з-, зробити на не шістсот, а п'ятсот п'ятдесят. Стоп, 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 вибачте. Ще раз виділяємо. Виділяємо тільки, включаємо голову, да, і виділяємо тільки ті речі, які нам потрібно. Давайте, мабуть, на, на вигляді спереду це буде зручніше зробити. Ми не маємо затронути радіус, да, якщо не помиляюсь. Так, нам на п'ятдесят міліметрів треба зрушити в сторону. Тому ми спочатку рухаємо стрілочкою вліво на п'ятдесят сам ра-, о, стоп. Не зрозумів, як воно відображається. Так, секунду. Ну, бачите, в мене трошки складна деталь з цією царгою, але ми зараз все одно спробуємо це зробити. Так, виділяємо нашу праву сторону, там, де нема радіусу, клавіша вліво на п'ятдесят міліметрів. Але тепер у нас несиметрично сам, сам радіус. І ми його теж пробуємо виділити. Клавіша вліво на п'ятдесят, і він здвинувся. Але нам потрібно не на п'ятдесят, а на двадцять п'ять. Клавіша вправо на двадцять п'ять. Ой-ой-ой. Щось я так сильно рухаю в різні сторони. Да ми навіть контрольно зараз можемо. В принципі, це не обов'язково вже якраз робити в, в, цій, в цьому плагіні. Це можна зайти просто в групу і порухати в сторону звичайним класичним методом. Давайте так, двадцять п'ять. Все. І у нас стіл змінився. Тут п'ятсот п'ятдесят, тут п'ятсот. Все залишилось на своїх місцях. За виключенням, десь я не, бачите, допустив помилочку, бо не, не порухав ось цей момент. А знаєте чому? Тому що я не врахував, що він в мене був вимкнений. Да. Ну, нічого страшного. Ми ж його можемо на місце поставити. Ось так. Вліво на п'ятдесят.
Все. Він просто був, ці шканти були вимкнені і вони не порухались. Тобто, коли ви робите переміщення всіх деталей, там, отворів і таке інше, у вас мають бути всі шари увімкнені, щоб всі, всі приховані теги ці наші, вони були, вони також всі порухались, куди нам потрібно, а потім ви їх лишні вимикаєте. Ну, це приходить з часом, тобто ти, ну, руку набиваєш, коли ти розумієш, що ти робиш. Звичайно, на перших порах потрібно дублювати, копіювати моделі, зберігати на всякий випадок, а потім вже, коли вже наловчишся, то в принципі це робиться легко. І потім цю всю єрундовіну можна зберігати як окремі файли в базу. На жаль, на жаль, в стандартні, в стандартну папку компоненти я не навчився закидати сюди моделі, які не є компонентами, а просто група. Да, вони сюди не запригують, їх туди не, не вставиш. Ну, я, я, це не make component, ну, ну, це хіба що якщо створити як компонент оцю всю єрундовіну, да? Давайте ми так і напишемо стіл. І що ми зробимо? Зараз на ходу пригадаю, як це воно робиться, бо я вже і забувся. Так, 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 так. Нормально. Оце вже сто років не робив. А, вибачте, це треба зберегти в певну папку і тоді саму папку додати сюди, додати в компоненти. Тобто сам, сам компонент туди скинути. Але дивіться, коли ви створили з групи, зробили компонент, тоді в нас не працює наш, наш A B F, він просить сконвертувати файли. Тому беремо, конвертуємо файли, компоненти перетворюємо знову ж таки в групу, а тоді ми працюємо вже з, з A B F, і він тоді робить розкладочку. І все. Ну і знову ж таки теги вмикаємо, вимикаємо. Ось так. Користуйтесь, будь ласка. І чекаємо на перемогу. Вона ще на один день буде ближче.